Вітаю вас на моєму каналі про в'язання. Мене звати Юля, і сьогодні я хочу зробити вам огляд пряжі з магазину Вязанка. Замовила я немало. Плани, звичайно, в'язати літні речі. Спочатку в мене одні плани, потім вони можуть змінюватися, але трішки вам поясню, що я хочу зв'язати саме на сьогоднішній день. І так, пряжі ось стільки. І буду вам показувати поближче, тобто не буду повністю розпаковувати упаковки. Я вже заздалегідь витягнула по одному моточку кожного кольору артикулу і буду вам зблизька показувати. Я думаю, що ви знайомі ось саме із цією ниточкою. Це Gazzal Organic Baby Cotton, п'ятдесят грам має вагу моточок і сто п'ятнадцять метрів. Колір в мене йде чотириста сорок вісім, дуже гарний світло-зелений, і він, якщо я не помиляюся, на сайті Вязанка називається Полинь. сто відсотків органічна бавовна. Замовила десять моточків, тобто упаковка. І я взагалі планую зараз в'язати дуже багато топів літніх, експериментувати з регланними лініями, тобто не просто їх в'язати лицьовими або виворітними, а виконувати якісь візерунки, створювати декоративну регланну лінію. І <laughs> якраз на топах буду відпрацьовувати, тому що в мене один був топ Лія з декоративною регланною лінією. Зараз буду в'язати наступний топ, теж там буде цікава регланна лінія, її якби і немає, ми не відводимо на лінію реглана петлі, але все ж таки надбавки ми вив'язуємо. Ну, цікаво буде, я думаю. І буду також щось в'язати, якийсь цікавий топ саме із цієї ниточки. Спиці нам рекомендують чотири з половиною та п'ять. Взагалі, останнім часом я в'яжу на спицях номер чотири і дуже рідко на спицях три з половиною, основне полотно. Менше спиці я не готова брати, тому що це дуже довго буде. І я не <laughs> хочу цього робити, навіть коли в'язала із стовідсоткового шовку, мені написали, я планувала в'язати в одну ниточку, це була бобінна пряжа, але мені написали, що шовк потрібно в'язати дуже щільно, щоб він не розтягувався в носі. І я вирішила а, все ж таки в'язати в дві нитки, і, і в дві нитки я навіть в'язала на спицях три з половиною, не четвірка. Ну, все така м, передісторія, <laughs> можна так сказати. Ниточка м'якенька, я вже з неї раніше в'язала. Це була футболка для Діани, для моєї старшої доньки, тоді вона була маленька зовсім, з круглою кокеткою ажурною. Мені сподобалося. Більше я і не пам'ятаю, щоб її замовляла. Тут мені захотілося повернутися і пов'язати ще з цієї ниточки. Тим паче вона класна. І вона, мені здається, краще, ніж Baby Cotton, тому що вона і товстіша, і можна спокійно в'язати на спицях номер чотири. От така я лінива. Хай буде так. Так, і наступний колір, це також Gazzal Organic Baby Cotton, червоний. Мені, так би мовити, раніше не дуже подобався саме червоний колір, але сторінка в мене в Instagram асоціюється з червоним, тому я вирішила трішки її оновити, зв'язати щось червоне, додати в стрічку. Тобто ще в мене ось така є мотивація <laughs> замовляти червоний колір. І він йде під номером чотириста тридцять два. Він теплий червоний, мені більше подобається такий вишневий колір, більш контрастний, але теж цікавий, в принципі. Я думала, що він буде трішки іншого відтінка, більш холодного. Але нічого, це також я можу зв'язати, і мені сподобається, це буде круто. Потрібно, звичайно, так. <laughs> Потрібно, звичайно, експериментувати, підбирати моделі, а там будемо дивитися. Так, і ще один колір, також Gazzal Organic Baby Cotton, це ось такий бежевий. Йде під номером, під номером чотириста сорок чотири. Чому я замовила бежевий? Звичайно, я на топ не буду використовувати цілу упаковку Gazzal Organic Baby Cotton, у мене щось залишиться. І щоб я могла це якось поєднати, можливо, колись вив'язати залишки цього артикулу, мені потрібен був базовий саме колір. Я вибрала бежевий. Він класно поєднується і з червоним, і з зеленим, ну, або полинь. Дуже гарно, тобто можна вив'язати. Якщо б просто був червоний і полинь, ну, під питанням поєднання. Якщо розбавити бежевим, це якщо я захочу поєднувати три кольори в одному виробі, це вже трішки цікавіше виглядає, мені так здається. Я, звичайно, не бачу, <laughs> що я в камеру показую, так трішки заглядаю, але ось так перед собою цікавіше. Але все ж таки більше подобається, якщо буде два. Один з двох поєднується з бежевим відтінком. Ось така краса.
Бачите, я <laughs> казав, багато замовила. Певно, мені захотілося згадати ті часи, коли я з цієї нитки в'язала. А далі у мене буде новинка, можливо, ви вже в'язали, і вона не така і новинка, але я помітила, що в магазині Вязанка ця пряжа з'явилася нещодавно, і мені захотілося спробувати із неї пов'язати, тим паче там паєтки. З паєток я останнім часом дуже багато в'яжу. Це YarnArt Cotton Gold Pilots. Моток має вагу п'ятдесят грамів, сто сорок метрів, склад вісімдесят два відсотки бавовна та вісімнадцять відсотків паєтка. Паєтка тут йде голографічна, вона переливається, але основний її відтінок – це золото. Гарненько виглядає, там різні кольори, дуже велика палітра, можна обрати на будь-який смак, але мені не подобалось, коли на пряжі йде срібна паєтка, там всі моточки мають голографічну паєтку, але саме в сріблі мені не сподобалось, тому я обирала, щоб було ближче до кольору основного, йшла паєтка. Ось така краса. Звичайно, це буде топ. Який топ? Можливо, в мене був запит, щоб зв'язати на тоненьких бретелях. Я над цим подумаю. Я не дуже полюбляю в'язати саме, коли окремо потрібно в'язати чотири деталі. Але, але я над цим думаю. Ідея непогана, візерунки я вже потихеньку підбираю. Колір не сказала вам, це сімдесят один нуль п'ять. Ось такий. Я підбираю візерунки потихеньку, знаєте, книгу гортаю і щось собі виділяю на майбутнє. І ще один колір цього артикулу я замовила, це ось такий. Він теж йде або м'ята, або полинь називається. сімдесят один тринадцять номер. Теж йде золота паєтка, але мені здається, що зелений золотом дуже класно виглядає, тому і вирішила замовити. Щоб сказати, що я люблю зелений, це не про мене. Але останнім часом мені чогось такого хочеться, інших кольорів, ну, звичайно, інших ідей. Можливо, ці відтінки мене надихнуть зв'язати якусь оригінальну річ. Тому ось таке моє замовлення, але це ще не все. Пряжу вам всю показала, а замовила дещо дуже цікаве. Вже давно ви, напевно, знаєте, що є клей для тканини, який часто використовують для того, щоб зафіксувати кінчики на виворітній стороні виробу. У мене цього клею ніколи не було, ніколи ним не користувалася, знала, що він є, але якось було шкода <laughs> грошей його замовляти.
І все відкладала на потім, на потім, а тут я нещодавно в'язала із шовку, і мені дуже складно було ховати кінчики. Тому я вирішила, що на майбутнє потрібно, щоб цей клей був у мене в наявності. Це німецький виробник, і на сайті Вязанка цей клей є в наявності. Тільки я його побачила, я зрозуміла, що мені потрібно його придбати. Зробила вам огляд всієї посилки з магазину Вязанка. Як завжди, посилання на цей чудовий магазин, в якому я впевнена, замовляю пряжу більше п'яти років. Залишаю вам посилання в описі під відео на магазин Вязанка. Переходьте, замовляйте, можливо, ви ще не купували пряжу для літніх виробів, то у вас є ще можливість це зробити і встигнути нав'язати собі багато-багато різної краси. Можливо, сукню, можливо, футболку, можливо, легенький джемпер або кардиган. Все це можливо, якщо є бажання. І хочу вам показати останню свою роботу, яку я в'язала саме із пряжі, що замовляла в магазині Вязанка. Це Gazzal Baby Cotton, молочний колір, йде під номером тридцять чотири тридцять сім, шістдесят відсотків бавовна, сорок відсотків акрил. Моток має вагу п'ятдесят грамів, сто шістдесят п'ять метрів, спиці рекомендують від трьох до чотирьох. Я в'язала на спицях номер чотири. Це поєднання круглої паєтки та реглану, але це не одне поєднання в цьому джемпері. Я ще вирішила додати королівські паєтки, які також замовляла в магазині Вязанка. Вони йдуть різнокольорові, мені хотілося якогось такого дати акценту джемпера, не тільки візерунок по круглій кокетці, але і ще додати інший артикул. Джемпер називається Корвіна. У мене є платний майстер-клас. Хто на мене підписаний в Instagram, той знає, можливо, ви вже і придбали його, і зв'язали виріб. Він такий ніжний, легенький, на літо супер взагалі. Ідеально, тим паче, яке в нас буде літо, ще невідомо, так як весна <laughs> була не дуже теплою. Ось такий гарненький візерунок. Є схема, додається до майстер-класу, в'яжеться дуже легко. Широку має горловину і цікаво виглядає. Я покажу вам фотографії. Ось така краса. На цьому я буду закінчувати. Показала вам і огляд посилки, і показала ще готову роботу, бо дуже рідко з'являюся на YouTube. Хотілося б частіше, але не виходить ніяк. Я вже нічого не обіцяю, що скоро <laughs> зустрінемося. В останньому відео пообіцяла, що буде огляд пряжі. Я зробила огляд, більше нічого обіцяти не буду. Звичайно, мені хочеться знімати частіше, але часу бракує. Бажаю вам гарного настрою і головне, бережіть себе.